Не за високими горами, не за глибокими морями, хоч і не в центрі великого міста, а в сільській глибинці, жила була школа, країна дитячих радощів і вчительських надій. Була ця країна весела, гамірлива і часто нагадувала вулик.
Веселі перерви змінювалися цікавими уроками, зустрічами з книжковими героями, а дозвілля ставало процесом творчості й натхнення, заняття спортом – щоденною турботою про власне здоров'я.
Одним словом, як і скрізь, але була ця школа особливою.
Бо за що не бралися жителі цієї країни, все у них ставало чарівним, захоплюючим. Звичайний пензлик у руках юних майстрів творив справжні шедеври, а руки умільців справді ставали золотими. Юним музикантам підкорювалися складні акорди.
Наука хімія творила справжні чудеса. І навіть звичайний шматочок крейди у руках маленького першокласника відкривав йому шлях до знань.
Країна завжди пишалася своїми жителями. І в ній, і за її межами кожен ставав успішним і щасливим.
Та щось останнім часом сталося в країні. Мабуть, невідомий вірус вразив усіх.
Ну не цікаві зараз уроки з крейдою та дошкою.
Не встигаю вивчити уроки у пошуці нової інформації.
На уроці сумно, нецікаво.
Як відвідати факультативи, якщо живу в іншому селі? І я не один такий.
Дуже важкий портфель.
Не менш сумними були й вчителі.
Програми змінилися, літератури обмаль.
Завтра знову їхать на семінар, уроки пропадають. Усю країну охопили розпач і відчай. І коли уже всі зневірилися.
Галина Миколаївна, це вам.
Національний проект «Відкритий світ». Відкритий світ – це сучасні технології, доступні кожному. Відкритий світ – це світ рівних можливостей.
Ті цілющі ліки потрібні були жителям цієї країни.
Сьогодні спілкування з учителем не має часових меж. Факультативи дистанційно, без проблем.
Весь вік проїздила на семінари, а тут учені до мене в гості.
Сьогодні мені не обов'язково сидіти годинами в приміщенні. Я можу навчатись будь-де.
Я мати двох дітей, і я за світ реальних можливостей для кожної своєї дитини.
Іти сьогодні до школи з дипломатом не сучасно.
Нарешті я йду до школи без купи зошитів. Спасибі відкритому світу.
Моя донька має обмежені можливості навчання, тому що вона дитина-інвалід. Я думаю і сподіваюся, і вона надіється, що відкритий світ допоможе їй здобути якісну освіту, відкриє їй світ, світ спілкування з такими ж дітьми, як і вона, щоб допомогти їм порадами, підтримкою.
Для чого моїй школі потрібна перемога у конкурсі "Відкритий світ"? Звісно, для того, щоб ми й надалі могли перемагати у Малій академії наук,
в предметних олімпіадах,
творчих та інтерактивних конкурсах.
А ще, освоївши технології, бути конкурентоспроможним.
А ще нам потрібен доступ до найкращих бібліотек світу, щоб знати все-все.
Богданівська школа – це освітній округ, у якому навчаються діти із 6 сіл. Сподіваємось, відкритий світ надасть їм можливість доступу до якісної, сучасної освіти.
Чтобы воды бурных рек повернули вспять, надо в наш научный век все на свете знать.